Вітаю вас на каналі Натхнення навколо. З вами Юлія, це канал про в'язання і хобі, тижневий влог. Тож запасайтесь кавою і поїхали!
Вітаю вас! Сьогодні неділя, і у мене буде не зовсім влог, у мене буде епізод, але я розкажу вам про все, що я в'язала і зв'язала на цьому тижні. Почну я з оцього милого їжачка. Я його зв'язала за майстер-класом, але не повністю. Тобто я зв'язала тільки мордочку за майстер-класом нашої української майстрині. Внизу буде посиланнячка на її майстер-класи. У попередньому відео я вже казала, що мені дуже сподобався цей канал. Там дуже багато маленьких, милесеньких таких звіряток. Взагалі дуже багато майстер-класів, вони дуже такі невеличкі, дуже змістовні, дуже легко в'язати по ним. І насправді декілька разів перев'язавши, можна було б і самостійно вигадати цю мордочку. Воно здається не дуже складним, але коли в тебе є майстер-клас, то я вважаю, що мені було ліньки в'язати це все самостійно, і тому я дуже була рада, тому що є майстер-класи українською, де можна піддивитись, як саме зв'язати їжачка. Він в мене не за майстер-класом, ще раз повторюю, в мене за майстер-класом мордочка і носик, оченяток у мене не було. Там насправді оченята, які просто на таких, як звичайні очі, які безпечні для дітей, тобто ті, які такими болтиками нібито, і ззаду закріплюються, і потім їх неможливо витягнути, тобто це доволі безпечні іграшки для дітей. У мене не було таких маленьких оченят, тому я їх просто вишила. Ось таким чином. 50-50 мені так собі, наче як і непогано, але, звісно, було б краще, якщо б були оці очі в мене. Тож я сьогодні, мабуть, піду і зроблю собі запаси оченят, бо я хочу ще зв'язати одного чи двох їжачків. Мені дуже сподобалося, дуже легко. Ось тут у мене поворотні ряди, але в майстер-класі повністю по колу в'язання йде. Там ось таким чином зв'язані всі голочки. Я розказувала, що я, скоріш за все, не буду так в'язати, а буду в'язати такими петельками. Ось тут буде картинка оригінального їжачка. Я зв'язала петельками, мені здається, він такий чудний, і я думаю, чи розрізати ці петлі і робити якусь таку більш продовгувату форму йому, підстригти його трошечки, чи залишити ось так петельками, бо він доволі так чудненько виглядає і насправді навіть досить непогано, хоча ввечері мені здалося, що він занадто якийсь кругленький. А так, загалом мені зараз подобається, ось так він виглядає. Тут теж все не за майстер-класом, тому що там така в нього кругленька дубка, і він виглядає дуже класно, дуже естетично. Мій їжачок, звичайно, не настільки охайний, але я і не в'яжу іграшки, і не, скажімо так, у мене не набита на це рука. Але ось цей момент, якщо ви захочете теж зв'язати ось таким узором, то дивіться, ось тут я потім дов'язувала оцю частинку. Це не тому, що я спочатку зв'язала, а потім передумала і далі почала в'язати ось цими петлями. Ні. Мордочка зв'язана таким чином у майстер-класі, що продумано таким чином, що частина оцих голочок, вони закривають мордочку, і оскільки ряд йде за рядом, вони отак от накладаються на мордочку. І тому, оскільки я в'язала її за майстер-класом, то вийшло так, що мої голочки були далеко і занадто високий, скажімо так, у нього був лоб, занадто довга мордочка, і виглядало це дивно. Тому я дов'язала ще оцей ряд, сподіваючись на те, що так він буде виглядати більш цікаво і в цілому так значно краще, тому що тільки ось цими петельками в'язати, якщо, то треба в'язати коротше оцю мордочку, бо вона дуже витягнута виходить. Якщо вам сподобався цей узор такими ось петлями, їх можна розрізати, і це буде ефект штучного хутра. Я розказувала, що колись-колись давно в мене у книзі були такі узори, і я не знайшла українською мовою такий узор, знайшла англійською, але на цей узор я можу зняти невеличке відео. І я пригадала, що я вам обіцяла зняти ось такий узор, і я теж, мабуть, на цьому тижні все ж таки цим займусь і зніму, бо вони наче як невеличкі, простенькі, я думаю, що я швидко їх зніму, змонтую, це не забере багато часу, на відміну від великих майстер-класів. Тож, якщо вам цікаво, то пишіть, я зніму. Такий самий узор можна зв'язати як спицями, так і гачком. Тож, якщо вам цікаво, наприклад, ви не в'яжете гачком, але в'яжете спицями і хочете такий узор зв'язати, то теж пишіть мені, я покажу, як це спицями робити. Тому що гачком, коли ти в'яжеш там петлі за полотном, з'являються, вив'язуються. А коли в'яжеться спицями, то попереду полотна петлі з'являються, і там один ряд з петлями, один ряд в'яжеться ряд для закріплення. Тому що ці петлі треба закріпляти, щоб вони були, по-перше, вони мають бути однакової довжини, по-друге, вони не мають перетягуватись. Там, ну, якщо ви подивитесь, ви зрозумієте принцип, чому треба це робити не в кожному ряду, а через ряд, але воно доволі густенько виходить, тобто в цілому досить класно. У мене десь півроку тому виникла така ідея зв'язати светр з елементами ось цього хутра. Тобто не весь светр, а тільки елементи, такий трошечки крейзі светр. Я, можливо, навіть його взимку зв'яжу. Якщо в мене ця ідея не перегорить, то я зв'яжу. Хотіла додати, цей узор їсть просто скажено цієї пряжі, тому майте на увазі, що там рази в три пряжі піде більше, ніж на звичайну гладь. Рахунок того, що ці петлі доволі довгі, і їх не можна зробити там занадто прям маленькими, але десь сантиметра півтора в довжину не менше. Вони будуть, можна зробити там і два, там вже в залежності від того, як ви захочете, ці петлі можна робити або довшими, або коротшими, і я покажу, як робити так, щоб вони були однаковими. Отже, якщо вам цікаво, то пишіть. Я вже довго розказую про цього маленького їжачка, я сподіваюся, ви ще тут. Отже, ось такий узор, і спицями і гачком можна в'язати, дуже класний і дуже цікавий, як на мене, їжачок вийшов оригінальний. Також у мене тут оці гарбузики, які я у попередньому відео вам показала, але я забула їх поставити на прев'ю. Тобто на фото до самого відео не було цих гарбузиків. Я вирішила, що це несправедливо, бо вони дуже класні. І я вирішила їх у цьому відео також вам показати. Я їх в'яжу для вернісажу осінніх барв. Посиланнячко на хештег на цей спільник я чи сумісник я вам залишу. Ось такі класні, дуже-дуже класні гарбузики. Мені написала Таня Клим, що потрібно зробити майстер-клас на гарбузики, бо вони дуже класні. Я не знаю, чи потрібен вам такий майстер-клас, тож пишіть, поки ще осінь, поки ще ми будемо в'язати ці гарбузики, пишіть, якщо вам цікаво, то, можливо, я встигну вам зняти такий майстер-клас, але не обіцяю, бо На останні 2 тижні у мене дуже нев'язальні, і в мене не було часу і якось настрою. Тому, можливо, зв'яжу. Якщо цікаво, пишіть, то я не буду знімати майстер-клас, якщо це не цікаво, бо це займає дуже багато часу, сили, монтаж і сама зйомка. Навіть такий маленький, здавалося б, простенький гарбузик, а все одно часу займає багато. Тож, якщо цікаво, пишіть, якщо не цікаво, то ж пишіть, що не цікаво, можливо, вже є такі майстер-класи. От з такої ниточки я в'язала їжачка. Кольори, якщо я пригадаю, я підпишу. Мені здається, в попередньому відео я підписувала всі ці кольори на екрані. Тож, якщо вам цікаво, мабуть, подивіться те відео, мабуть, 71 чи 72, щось таке. Ну, тобто, якщо цікаво, просто подивіться, я, якщо згадаю, підпишу, якщо ні, то є в попередньому відео. І переходимо до наступного проєкту. Сподівалася, що це відео буде коротеньке, точніше, я очікувала це, але я вже вам наговорила тут 11 хвилин, можливо, я щось підріжу, але щось я прям дуже багато вам наговорила. До речі, напишіть, будь ласка, чи цікаві вам більш довгі відео, чи у вас, наприклад, не вистачає часу і бажання дивитися там відео на 40-50 хвилин, чи навпаки ви хочете більш довгі відео, якісь розмовні, можливо, якісь чимось цікавим ділитися з вами в плані досвіду, або того, як веде себе пряжа і так далі. Тобто напишіть, чи цікаво вам просто подивитися для натхнення декілька проєктів, і чи цікаві вам більш довгі відео, чи більш коротенькі. Бо я бачу, що більш довгі відео чомусь краще YouTube просуває і їх більше людей дивиться, хоча я не знаю, з чим це пов'язано, з тим, що ви дивитесь їх довше, бо вам це цікаво, чи тому, що YouTube просто любить довгі відео. Тож напишіть мені, що цікаве саме вам. Ось ця шкарпеточка, ось таким чином вона виглядає. Це я в'яжу в спільнику благодійному для ЗСУ. Оля збирає кошти. Я в попередньому відео казала, що я буду в'язати. У Олі дуже гарні такі без води майстер-класи, точніше описи. Ось така п'яточка, вона дуже часто використовує саме ось таку п'яточку. Я вже декілька шкарпеток її зв'язала. Дуже прикольні, цікаво в'язати візерунок, прям як медитація. Він затягує, ти сидиш і плетеш, плетеш його. Дуже класний. Ось так виглядає. На даному етапі оцей твід мені подобається. Поки що в мене немає якихось дорікань, крім того, що якщо знайду фото, я підставлю. А, ось, дивіться, бачите, іноді ось такі ось шматки Ось такі шматки, і це маленькі, а буває в 2-3 рази більше. Тобто, якимось чином, коли або змотувалась ниточка, або щось з нею трапилось, ці всі маленькі твідинки, <laughs> ось маленькі крапушки, вони збивалися у ось такі клубочки, і було таке, що було їх дуже мало або не було майже, а потім був такий шмат. Ну, це єдине, що мені не сподобалося поки що на даному етапі в цій ниточці. Можливо, десь тут буде фото, а якщо детально, то ви можете подивитись в попередньому відео. Я показувала, купувала у Shop. Це не реклама, це просто, щоб ви розуміли, де можна купити таку ниточку, бо коли я шукала, не часто бачила таку ниточку, а ось Shop вона є. От, але якщо вас це не бентежить, виглядає ось таким чином, тобто, в принципі, в цілому немає такого, що прям, ну, не вистачає, да? Візуально, наче як і непомітно, що десь може не вистачати якихось крапушок. Тобто, ну, ось тут менше, але воно, ну, не кидається в очі, в принципі, непогано. Але якщо це для вас неприпустимо, то не купуйте, бо воно було декілька разів. Я не знаю, наскільки це норма для такої ниточки. Якщо ви в'язали з такого от твід, ось тут показувала я вам, то напишіть, чи було у вас таке, тому що, можливо, просто мені попався брак, і я зараз вам скажу, не купуйте, якщо не хочете отаке отримати, а можливо, це єдина така, мені попалася єдиний такий моточок, а у всіх інших, можливо, все по-іншому. А я знаю, що дівчата розказували, що боялися, що такі ниточки можуть повідпадати, але я знаю, що після прання вони трошки підвалюються. Так, в цілому мені ниточка подобається, дуже гарно, виглядає добре, гарно лягає ось в такі схрещені петлі. У мене, до речі, пофарбувалися нігті, я не знаю, нігті і мій браслет. Взагалі не знаю, чим воно пофарбувалося, я наче нічого синього не носила, і джинсового, крім джинсів, але ж вони не до рук. От, і, в принципі, нічого нового я такого і не носила, але пофарбувалися абсолютно всі нігті в такий синій, синюватий колір. Не буду вам показувати, але просто повірте, не знаю, як так трапилось. Для мене тепер загадка, я хочу знайти, чим же я пофарбувала собі всі нігті і ремінець. Ось так, бо в'язала тільки світле, як ви бачите, все світленьке, нічого синього на цьому тижні я не в'язала.
Ось такі шкарпетки, дуже класні. І, до речі, до Олі я запитала, до неї можна приєднуватися у цей спільник чи сумісник благодійний, просто там за 50 чи 75 гривень можна доєднатися. Всі кошти Оля перераховує для збору чи Мавіка, чи автівки, я вже не пам'ятаю, але вона постійно щось на щось збирає, молодець, і, мабуть, зі шкарпетками все в'яжеться легко, цікаво. Я в'яжу Magic Loop і, так, хотіла би звернути вашу увагу ще на такий момент. Дивіться, у мене п'яточки в різні боки. Чому так сталося? Тому що я не хотіла відступати від опису, і там просто таким чином описано, що в мене по малюнку так вийшло, що п'яточка мала бути тут, а інша п'яточка мала бути тут. Я не хотіла прив'язувати додатковий ряд, там півряду, і потім морочитись тим, а який ряд мені в'язати попереду, тому що тоді б по одній п'яточці був би пров'язаний додатковий оцей ряд. Ну, в общем, я якось заплуталася і не зрозуміла, як це вплине, якщо я переміщу п'яточку, тож я в'яжу п'яточку з одного боку, п'яточку з іншого боку. У мене ось тут початок ряду, спочатку початок ряду був на початку в'язання, а зараз він по центру п'яточки, і, в принципі, мене це зовсім не збиває, доволі логічно, я в'яжу, але майте на увазі, якщо ви в'яжете Magic Loop, то або запитайте у Олі, як це зробити, щоб не зсунувся якось там малюнок, або, можливо, ви самі це придумаєте, я просто не стала заморочуватися і в'язала, як в'язалось. Я вже не перший раз в'яжу таким чином, тому що колись я теж таке щось вигадувала, і вийшло так, що в мене п'ятки вийшли з різних сторін. Я, мабуть, навіть це показувала в якомусь влозі, і мені нормально. Я в'яжу і взагалі не відчуваю якогось дискомфорту з того, що мені потрібно в'язати п'ятки в різних місцях. Єдине, що на самому початку треба було не забути, що вони будуть з різних сторін. <laughs> Бо я один раз зв'язала якось неправильно, я пам'ятаю. І потім перев'язувала, тому що я почала в'язати півп'ятки, по-моєму, зв'язала, а потім іншу половину почала в'язати з іншої сторони чи щось таке. Але це було дуже пізно ввечері, і я потім все це перев'язала, звичайно. Але просто майте на увазі, що у мене ось так вийшло. Так, мабуть, я заберу цю каву. У мене тут горнятко з ось таким крилом янгола. Це були парні чашечки Янгол і Демон. Демона я розбила благополучно, а янгола залишила. Тож я буду вже за кадром кавувати і показувати вам білий светр, все ж таки безпечніше без кави.
Ось такий в мене виходить светр з глибоким вирізом. Але насправді, коли я його зібрала і дов'язала резиночку, то він вийшов в мене прям не настільки глибокий, наскільки я хотіла. І, якщо чесно кажучи, я хотіла зв'язати його ще ширшим, але оскільки він зібрав полотно, то я десь, можливо, підйом зроблю, ви зрозумієте, про що я. Просто ще ширше зробити буде тоді дуже вузький виріз, негарний. Тому добре, що я зупинилася все ж таки на ось такому розмірі, тому що, на жаль, якось через те, що, можливо, треба було трошечки більше набирати, якось більшу кількість петель набирати, але я набирала з одним ритмом і в кожну петлю, тому перев'язувати, щоб заморочитись, вибрати якийсь інший ритм мені не захотілося. Тим паче, що не факт, що воно потім виглядало гарно. Ось такою ниточкою Lucky Stars я потім ще хочу пройтись ось так гачком, щоб виділити цю частинку. Мені здається, це буде гарно. Тим паче, що я буду робити вертикальні лінії теж гачком, і це буде таке, наче як доповнення до моїх оцих вертикальних полосок. Я вирішила робити не квадратами, а робити хаотично ці лінії вертикальні, тобто не хаотичні квадрати, а просто навіть якісь лінії. Можливо, це буде, наприклад, з одного боку буде декілька таких вертикальних ліній, з одного тільки одна. Я ще не намалювала собі це в голові, але рукави я теж не буду повністю донизу в'язати горизонтальними смужками. Додам ще, мабуть, дві смужки горизонтальні, а потім хочу вив'язати такими, наче як з останніх смужок, самої нижньої смужки, мабуть, такими як вниз лініями, більш довгі, короткі, наче як потекла фарба, щось ось такий якийсь ефект. А мені здається, буде цікаво, бо якось смужки, вони, до речі, смужки досить класно виглядають. Не очікувала я, що в мене вийде настільки класно поєднати ось нерегулярні оці смужки, щоб вони так прикольно виглядали. Все ж таки я не досить, ну, не дуже люблю смужки і досить не часто їх використовую, але оці саме смужки мені дуже подобаються. Оце поєднання таких білих і темних сегментів дуже класно виглядає, тому я вирішила цей светр вже максимально добити оригінальністю, але, <laughs> можливо, мені буде ліньки, і я взагалі просто зв'яжу декілька смужок і зупинюсь на цьому. Але хотілося б все ж таки втілити цю ідею з вертикальними смужками. Дівчата, якщо ви в'язали от такою ниточкою Lucky Stars вертикальні смужки, то поділіться досвідом, будь ласка, в коментарях, наскільки це складно, чи не буде якихось таких підводних каменів, бо мені здається, ці шишебрики, вони отак їх трошки потягни, вони розтягуються так і розпадаються, ну, тобто, якби там ниточка просто наче як вузликом стягнута, і якщо потягнути, то воно назад розбирається, і цей шишибрик, він стає таким більш розтягнутим, скажімо так, він трошки розпадається, тобто вже немає такої форми бубочки. І якщо в'язати гачком, чи не буде так ставатися, чи, можливо, якщо так у вас ставалося, то ви щось придумали, щоб цього уникнути. Тож напишіть мені, будь ласка, я буду чекати вашу рекомендацію, тому що мені трошечки лячно це починати в'язати такою ниткою вертикальні смужки, щоб не спортити светра. Але сподіваюся, що в мене все вийде, звичайно, але якщо буде погано, то я відмовлюся, звичайно, від ідеї от цих вертикальних смужок, хоча мені б хотілося їх зв'язати. Отже, я потренуюсь, мабуть, ось тут, на цьому сегменті, бо тут все одно, якби мені хотілося це зробити, і подивлюсь, наскільки це буде важко, і вже потім вирішу, чи буду я робити вертикальні смужки, бо не хочеться дуже сильно заморочуватися, і якщо чесно, з цим светром, бо на трічках я його в'язала ще і спицями Lantern Moon, і це було дуже повільне в'язання. Я спочатку не зрозуміла, чому так довго, а потім зрозуміла, що дійсно сповільнюється в'язання на дерев'яних спицях, і ще на трічках, і, коротше, вже цей проєкт мене трошечки починає втомлювати, але все одно я його потрошки в'яжу, бо дуже класний, і я його хочу найближчим часом все ж таки одягнути і поносити. Ось такий він дуже класний, неймовірно класно виблискує. Це просто захват. І навіть якщо не буде вертикальних смужок, все одно я буду його любити. Ще я не пам'ятаю, чи показувала я вам цей светр мій, який я в'яжу поки що не розказуючи до кінця ідею цього светра.
Ось на такій стадії він в мене дуже класно сів по фігурі. Я просто не пам'ятаю, чи показувала я вам його чи ні. І навіть якщо показувала, то покажу ще раз. Дуже класна фактура, дуже класний светр. Я теж планую його дов'язати найближчими тижнями, але погода зараз така, що светри поки що відпадають, тож і в'яжу я їх дуже повільно. Ось така гарна резиночка. В'язала на спицях 3 і само полотно, і резиночку, і, до речі, доволі гарно вийшла резиночка, неочікувана. Просто в мене не було вільних 75, 2,75, я в'язала 2,5 у мене взагалі тільки одна пара шкарпеткова. Я такими супермалими не в'яжу, я в'яжу щільно, тому мені немає необхідності купувати супер маленькі спиці. Тобто в мене є там і півтора аді, але вони дуже старі, і я їх використовувала буквально декілька разів, щось там таке в'язала зовсім мале. І ось такий светр. Також на цьому тижні я дов'язувала цей неймовірно ніжний альпаковий з бебі альпаки светр. Цей светр у мене росте по мірі того, як я вигадую, що буде далі, тому що в мене немає чіткого плану. Я вже вам це розказувала. Ось я дійшла до цього моменту, що я захотіла зв'язати ось такі серденька. І далі вже в мене скоро почнуться рукави, і тому, скоріш за все, зараз вже почнеться цей хаос, в який я хочу перейти. Коротше, це я ще все не намалювала, тому я поки що зупинилася. І на даному етапі в мене вже ось на такому, ось стільки я пров'язала за цей тиждень, не дуже багато, але на цьому тижні я в'язала дійсно мало. Тож цей влог у мене такий більш розмовний. Я сподіваюся, вам було цікаво. Покажу для тих, хто не знає, ось така ниточка. Так, зараз, можливо, у мене ось тут етикеточка, ця етикеточка більш змістовна. Сурі альпака і бавовна. Дуже рекомендую вам сурі альпаку, вона неймовірно ніжна, вона дуже класна. Я з задоволенням в'яжу цей светр. А також я розказувала, але повторюся, на цих кубічних спицях у мене з'явилася рядність, це дуже дивно для мене, і я знаю, що це не тільки в мене така проблема з'являється, тому наступного разу я вже казала, що я не буду в'язати на кубічних спицях щось таке, де рядність буде не доречною. Буду вже завершувати свій влог, піду пити свою каву. Сподіваюся, що ви отримали якусь невеличку долю натхнення і напишіть, що вам з цих робіт моїх сподобалось, наскільки зараз ви активно в'яжете, бо я в'яжу неактивно, чи багато у вас зараз на спицях процесів, бо в мене дуже-дуже багато, і щось вони ніяк не доходять до якогось логічного завершення. Це мене трошечки засмучує, бо хотілося б вже дов'язати хоча б один з проєктів. Я набралася дуже багато таких складнуватих проєктів, тобто з такими візерунками, або дуже, дуже маленькі спиці, або як шкарпетки, які там з перехрещеннями, де треба кожен ряд дивитися. Якось я так багато-багато всього складного собі набрала. Не те, щоб складного, але того, що потребує багато уваги і часу. І я сподіваюся, що вам цікаво дивитися просування, тому що нових робіт у мене майже немає. І дякую вам за підписки, лайки, коментарі. Мені дуже приємно, я завжди радію кожному підписнику, кожному лайку, коментарю. Це надихає мене знімати для вас кожного тижня, навіть коли в мене не вистачає часу в'язати багато і майже немає нових якихось просувань, я все одно намагаюся щось вам цікаве показати. Сподіваюся, що вам цікаво, тому що я знаю, що ви чекаєте мої відео і намагаюся не пропускати тижні. Тож, вибачайте, якщо не так багато вам цікавого я показую, я намагаюся все ж таки вам показати щось цікаве кожного влогу, хоч і не багато. Отже, буду завершувати влог. Бажаю вам мирного неба, тихого тижня, натхнення, в'яжіть з задоволенням. І якщо вам не складно, то напишіть мені, будь ласка, пару слів, щоб я розуміла, що вам подобається те, що я роблю, і вам цікаво дивитися влоги. Дякую за увагу. До наступного влогу. Вирішила показати вам трошки закулісся. <laughs> Ось так виглядає, коли я знімаю. Це мій новий лайфхак. Ось таким чином в мене мікрофон, бо кожен раз до того я ніколи не знала, чи не буде оце шурхання, бо я постійно щось перекладаю і постійно чіпляю той мікрофон. Отже, я вирішила, що я спробую таким чином, і наче як хоча б немає цього шарудіння, якогось такого, якихось таких дивних звуків, і мені здається, що звук більш-менш став рівним, за винятком того, коли я відходжу від мікрофону або якимось чином повертаюсь і звук трошечки гірше вловлюється, але напишіть мені, будь ласка, чи краще звук, чи гірше звук, тому що я поки що ось таким <laughs> чином знімаю і сподіваюся на те, що вам краще видно, все ж таки, точніше чутно. Все, до побачення.